Коли корабель виходить з-під контролю, коли законів більше немає, кого ви будете слухати? Розумного? Або сильного, готового застосувати силу, щоб отримати бажане? Кожне рішення може призвести до різанини. На чию сторону ви станете? Історія починається, коли Земля поступово згасає. Вчені шалено шукають нову планету для підтримки життя, і ось у 2063 році вони її знаходять. На екрані планета, куди людство може прибути і оселитися. Вона продовжила, сказавши, що екіпаж буде відправлено для розвідки. Оскільки ця подорож триватиме 86 років, екіпаж розмножуватиметься на борту і лише третє покоління ступить на планету. Цей екіпаж був генетично модифікований на Землі шляхом комбінування генів провідних вчених. Я бачив, як чоловік пояснював, чому екіпаж повинен складатися з спеціально вихованих дітей, які навчалися лише для досягнення цієї єдиної мети. Наступний крок – оцінити, коли діти будуть готові до відправлення. Чим молодший екіпаж, тим довше зберігатимуться ресурси. Але чоловік на ім'я Річард побоювався, що діти не в змозі впоратися зі складністю космічних подорожей самостійно. Потім я бачив, як Річард увійшов до комплексу, де виховували дитячий екіпаж. Він був одягнений у щільний захисний костюм. Він увійшов до кімнати, де вони жили, і діти відразу ж вибухнули від радості. Я бачив, як Річард контролював їхнє навчання, потім по черзі укладав Крістофера, Селу та Зака спати. Зак сказав йому, що дуже боїться, але Річард заспокоїв, сказавши, що він буде в безпеці. Наступного дня Річард прийняв важливе рішення. Він сказав відповідальному, що повинен поїхати з дітьми, щоб виховувати і захищати їх. Завдяки цьому місія могла вирушити через 4 роки, а не через 7, як планувалося. І ось місія розпочалася з Річардом на чолі. Їхній шаттл приземлився на величезному кораблі під назвою Хаманітас. Всі зайшли всередину і знайшли свої кімнати. Річард востаннє подивився на землю. 10 років по тому. Діти, які колись були, тепер виросли, вони прокинулися і розпочали новий день на кораблі. Їхній перший урок був про запліднення другого покоління, процес, який мав розпочатися на 24-му році їхнього життя. Екіпаж продовжував свою звичайну роботу як роботи. Я бачив, як вони пили якусь синю рідину, Крістофер і Зак слухали класичну музику. Села йшла кораблем і дивилася в космос навколо. Потім вона поговорила з Річардом, сказавши, що життя екіпажу безглузде. Щоб заспокоїти її, він показав їй фотографії своїх бабусі та дідуся, сказавши, що внесок у майбутнє є дуже важливим. Тієї ночі Крістофер не міг заснути. Він міг лише слухати звуки корабля. Наступного дня Річард і Крістофер були в гідропонній камері. Вони перевіряли стан рослин. На екрані Крістофера з'явилося повідомлення про токсин у воді. Він запитав Річарда про це, думаючи, що є якась хімічна речовина, яка не оброблялася, але Річард відкинув його побоювання. Він все ще здавався підозрілим.
Тому пізніше він запитав Зака про компонент T56J. Вони дивувалися, чому цієї інформації немає. Вночі вони повернулися, щоб з'ясувати, що це таке. Крістофер подолав брандмауер і зміг знайти інформацію. Цей хімічний компонент містився в синій рідині, яку вони пили. Зак думав, що це харчова добавка, але вони усвідомили, що вона мала інший ефект на організм. Вона робила їх дурними та слухняними, зменшувала їхні бажання та задоволення. Їх труїли, контролювали, щоб вони не розмножувалися природним шляхом і не перевантажували корабель. Обидва припинили пити синю рідину. Потім вони поділилися інформацією з Каєм та Джулія, також інформацією про таємну камеру на кораблі. Після цього Крістофер мав розмову з Річардом, сказавши йому, що знає, що той брехав їм. Але згадав лише невідмічену камеру, камеру 23. Річард сказав йому, що місія мала брехати їм з якоїсь причини, що ця камера може бути для третього покоління. Після розмови Річард надіслав повідомлення на землю, запитавши, чи може він поділитися всім з екіпажем, щоб вони не втратили віру в нього. Але повідомлення знадобиться деякий час, щоб дістатися. Наступного дня, стоячи в черзі поруч із Селою, Крістофер мав галюцинацію щодо неї. Вони обідали, він не міг відвести від неї очі, але Зак підійшов і сказав їй, що вона змінилася. Річард підійшов і сказав йому не брати її за руку згідно з правилами. У тренажерному залі Крістофер і Зак билися, і здавалося, що вони зайшли надто далеко. Інші не розуміли, що відбувається. Обидва почали відчувати ефект від припинення прийому ліків. Вони почули шум корабля і пішли до оглядової кімнати, де побачили іншого члена екіпажу. Вони втрьох говорили про це, і він сказав, що це може бути якась форма позаземного життя. Села та Річард були в його кабінеті, він показав їй сушені рослини із землі. Зак і Крістофер почули, як вони розмовляють, і підійшли до кімнати. Зак побачив, як Річард торкається плеча Селії, відчув ревнощі. Вони втратили зв'язок із землею, і Річард повідомив, що їхній передавач потребує ремонту. Зак поїде з ним, а інші продовжуватимуть виконувати свої ролі. Йде підготовка, Зак бачить Селу і знову наближається до неї. Вона розповідає йому про костюм, який він одягне її. Він починає недоречно торкатися її. Річард прибіг і відтягнув його від неї. Він запитав Зака, що відбувається, але той втік. Під час пошуку Річард зустрів на шляху Фібії. Вона сказала йому, що він перестав пити синю рідину. Потім він побіг до Крістофера і виявив, що той також перестав пити ліки. Вони сперечалися, але Річард сказав йому, що ліки призначені саме для запобігання поведінці, яку демонстрував Зак. Він попросив Крістофера допомогти йому полагодити передавач, щоб коли він запрацює, він підтримав його, коли той виступить проти центру управління місією. Всі інші члени екіпажу перебували на своїх місцях на кораблі, поки тривала підготовка до виходу у відкритий космос. Зак зайшов до системної кімнати. Річард і Крістофер вийшли з корабля. Крістофер відчував почуття, яких раніше ніколи не відчував, тому Річард завжди стежив за ним. Річард полагодив одну з деталей передавача, потім перейшов до другої.
Всередині корабля знову пролунав шум, і екіпаж почав нервувати. Вони перевірили, чи є щось ще зовні, і раптом на екрані поруч із Річардом та Крістофером з'явилося щось. Це поранило Річарда, відкинувши його з корабля. Корабель також мав деякі несправності. Ніхто не знав, що сталося. У системній кімнаті виникла пожежа. Крістофер забрав Річарда всередину, і вони відвезли його до медичного відсіку. Виникли всілякі помилки від навігації до зв'язку. Медична команда та Села намагалися реанімувати Річарда, але безуспішно. Села була медичним директором і оголосила його мертвим. Потім екіпаж провів збори, де обговорили, що сталося. Вони згадали хрускіт. Один з членів екіпажу сказав, що бачив щось на екрані, коли це сталося, схоже на поштовх Річарда ніби. Це було щось позаземне. Фібі почала плакати. Крістофер заспокоїв їх, сказавши, що якщо вони заспокояться, все буде добре. Система перезавантажилася, і екіпаж перевіряв сховище спостереження, але всі кадри були видалені пожежею в системній кімнаті. Їм потрібно було вибрати нового головного офіцера. Зак сказав, що він має бути капітаном, але інші сказали, що їм потрібні вибори. Всі проголосували і обрали Крістофера головним офіцером. Зак заздрив, але все одно привітав його. Перший наказ – усунути пошкодження передавача. Він доручив усьому екіпажу працювати над ремонтом інших речей на кораблі, спричинених пожежею. Система спостереження була останньою в списку ремонтів, щоб вони могли побачити, що сталося з Річардом. Вони сподівалися, що диски вціліли. Села зайшла до його кабінету і переглядала його фотографії та відеоколи. Крістофер з'явився в дверях, вона сказала йому, що їй доведеться знищити його особисте сховище, хоча вона цього не хотіла. Вона показала йому фотографії Річарда і вони поговорили про важливість батьків. Він запитав, чому Річард розповів їй про своє життя, думаючи, що вони могли бути більше, ніж друзями, але вона пояснила, що він просто почувався самотнім. Вони переглянули його відеощоденник, в якому він пояснив, що вірить у місію і як він піклується про них. Крістофер шукав екіпаж і знайшов їх у їдальні, розлючений, що вони не на своїх місцях. Зак сказав йому, що вони ремонтують холодильник, щоб не втратити їжу. Але було багато їжі, яка могла зіпсуватися, тому він запитав, чи не могли б вони влаштувати вечірку на честь їхнього нового капітана. Після того, як вони поїли, Кай сказав іншим не пити синю рідину, вони всі її вилили. Села та Крістофер дивилися відео Річарда, сміялися та насолоджувалися. Крістофер дедалі більше відчував до неї потяг. Зак відчував потяг до Джулі. Він торкнувся її. Вона торкнулася його у відповідь. Інші дивилися на них. Потім я бачив, як екіпаж грав у боротьбу та бігав по кораблю щасливий. Вони всі переглядали особисте сховище Річарда. Села знайшла їх у своїй зоні і сказала їм піти, але вони не хотіли. Зак був останнім, хто пішов, сказавши Селі, що Річарда більше немає, щоб захистити її. Вона повернулася до медичного відсіку і взяла скальпель. Крістофер стежив за Заком, турбуючись, що той може зробити Селі, коли він виявив, що вона в медичному відсіку, і побіг туди раніше за Зака.
Зак прибіг, і Крістофер вдавав, що вони інтимно стосунки, тому той пішов. Села погрожувала йому скальпелем, не розуміючи його намірів. Але коли він сказав, що прийшов, щоб допомогти їй, вона сказала йому допомогти іншим, бо вони втрачають контроль. Крістофер пішов і знайшов Зака на шляху, сказавши йому триматися подалі від Сели. Коли вони почули дивний шум знову. Він пішов за ним по кораблю, інші теж почули. Кай побачив, як Джулі була інтимна з іншим членом екіпажу, тому розлютився і вдарив його. Вони билися. Потім у їдальні Крістофер намагався змусити екіпаж поводитися належним чином, але їм це не сподобалося. Раптом член екіпажу, якого вдарив Кай, почав бити його інструментом. Крістофер зупинив його, вдаривши його також. Він сказав усім відвести Кая та іншого на лікування, потім зустрітися в загальній кімнаті. На зборах він сказав усім, що бійки повинні припинитися, а ремонт має продовжуватися. Зак кинув йому виклики, інші подумали, що їм не слід працювати, тому що вони не досягнуть кінця місії. Крістофер сказав, що їхні діти досягнуть і їм потрібно їх підтримати. Один з членів екіпажу сказав, що не хоче працювати в системній кімнаті, тому що там живуть прибульці. Він думав, що Крістофер приніс його, коли Річард помер. Фібі запропонувала їм полагодити систему спостереження і подивитися, що сталося, але Зак зневажив її і сказав Крістоферу замовкнути. Його більше не хвилювали правила, і він намагався переконати інших приєднатися до нього, кажучи, що Крістофер неправильний лідер. Зак думав, що він повинен бути лідером і переконав інших стати частиною його групи, яка буде достатньо сильною, щоб боротися з інопланетянами, якщо вони там. Багато членів екіпажу пішли за ним, але деякі залишилися з Крістофером. Ця група пішла до кімнати спостереження, щоб полагодити систему, боячись, що там можуть бути інопланетяни. Крістофер увійшов першим, щоб перевірити. Зак та інші блукали коридорами і дійшли до системної кімнати. Він і Кай увійшли до кімнати, не знаючи, що Крістофер теж там. Вони зайшли глибоко в кімнату, щоб знайти інопланетянина. Ті, хто був зовні, бачили, що щось відбувається всередині. Зак та Кай вибігли, в страху зачинивши кімнату, коли виходили. Потім вони сказали іншим у групі, що їх атакували прибульці. Тим часом Крістофер відніс диск спостереження до Сели до медичного відсіку. Він, вона та ще кілька людей переглянули записи, знайшли кадри з системної кімнати і зрозуміли, що це Зак та Кай убили Річарда, вдаривши його струмом, а потім збрехавши про прибульців. Група вирішила мовчати на цей час, поки не вирішить, що робити. Крістофер і Села сховали диск у її кімнаті і поговорили про Зака. Він думав, що це їхня справжня натура без ліків, але вона не погоджувалася, кажучи, що вони двоє різні. Він сказав, що стурбований тим, що інші не будуть піклуватися про правду і, можливо, він також не буде. Села попросила його залишитися з нею. Вони поцілувалися і заснули разом. Вранці пролунав стукіт у двері кімнати Сели. Це був Зак, який сказав, що увійде так чи інакше.
Коли вона та Крістофер відчинили двері, Зак та Кай запросили їх на ще одну вечірку в їдальні. Група Крістофера прийшла, поки інші вже їли. Зак запросив їх взяти їжу. Коли вони сіли, він встав і оголосив себе новим головним офіцером. Раптом Крістофер встав, підійшов до екрану і відтворив кадри з інциденту. Він сказав іншим, що Зак убив Річарда і жодних прибульців не було, що він їх обдурив. Він запропонував Заку самоізолюватися, поки вони переглянуть програму і вирішать, що робити. Всі розлютилися, і Зак зізнався, сказавши, що зробив це, щоб захистити їх, тому що прибулець був у Річарда, Крістофер приніс його. Він переконав інших, що прибулець на кораблі, ховаючись в одному з них. Зак сказав, що їм потрібно знайти і вбити його, і всі погодилися. Він налаштував їх один проти одного, і вони почали битися. Вони думали, що це член екіпажу, який працює в медичному відсіку, і вони почали його переслідувати. Крістофер теж гнався. Кай вдарив його першим, потім до нього приєдналися інші, коли вони забили того члена екіпажу до смерті. Крістофер відвів свою групу в безпечне місце на кораблі, тоді як група Зака пішла до медичного відсіку і озброїлася. Група Крістофера намагалася з'ясувати, що робити, і деякі хотіли здатися, сказавши, що вони нічого не можуть зробити прямо зараз. Вони думали, що їм слід приєднатися до групи Зака і спробувати заарештувати його пізніше, тому що група Зака мала зброю, а вони ні. Села зрозуміла, що Крістофер знає про зброю, заховану в секретній камері. Крістофер пішов шукати її один. Він відкрив камеру і заліз всередину, шукаючи її. Коли він нарешті знайшов її, він не зміг відкрити її, почала лунати сигналізація, яку почули Джулі та інший член екіпажу. Вони також почули його всередині камер і розповіли про це Заку. Крістофер вийшов, щоб взяти інструменти, щоб відкрити камеру, але коли він повернувся, інша група розібрала камери. Вони відкрили секретну камеру і знайшли зброю. Кай думав, що вони для третього покоління, але Зак сказав, що вони їхні. Двоє з групи Крістофера хотіли приєднатися до групи Зака та інших. Зак запитав, де ховаються решта. Села, Фібі та Крістофер розробили план, щоб наблизитися до Зака. Крістофер запропонував йому вбити його, але Фібі це не сподобалося. Села спостерігала за ними на екрані і бачила, як вони рухаються, переслідуючи їх. Вони вимкнули живлення і дійшли до кімнати. Села сказала своїй групі не чинити опір, коли інші увірвалися в кімнату і схопили їх. Села зупинила їх, коли вони тягнули Крістофера, і попросила поговорити з Заком наодинці. Вона сказала, що хоче бути з ним і приєднатися до його групи, коли пішла до нього. Але він відмовив їй, глузуючи з неї, коли з'явилася Фібі, запитуючи, чи всі вони збожеволіли. Вона сказала, що вони можуть вирішити не діяти так. Але вони всі наказали їй замовкнути. Раптом Кай убив її на подив усіх, включаючи Зака. Але він перехопив і кинувся за Крістофером. Вони з Селою втекли, але інші полювали на них по всьому кораблю. Вони сховалися у вентиляційному отворі, але інші швидко знайшли, який він. Зак стріляв всередину і Джулі наказала йому бути обережним, бо він руйнував їхні запаси їжі. Він відправив одного зі своїх людей переслідувати їх, щоб побачити, чи Зможе він їх спіймати, але вони знову втекли. Раптом у них хтось вистрілив, тому вони почали шукати зброю. Крістофер знайшов вогнегасника. Коли Кай увійшов до медичного відсіку, вони вивели його з ладу і випадково вбили. Зак швидко знайшов їх і стріляв, коли вони бігли. Вони зайшли в заблоковану газом камеру, і Крістофер наказав Селі одягнути скафандр. Він закрив вікно камери. Коли Зак прийшов, він стріляв без вагань. Раптом його засмоктало всередину, тому що зовнішній люк був відкритий. Він схопив Селу і пішов зачиняти люк, борючись з нею, і, врешті решт вдарив її ножем. Крістофер викинув його за люк, але коли вони боролися, його також засмоктало в космос. Перш ніж Зак зміг зачинити люк, Села викинула його. Вона знайшла Крістофера, чекаючи, поки він повернеться, і раптом побачила, як він тримається за корабель. Вони удвох повернулися всередину і сказали іншим, що Зака немає. Вони поклали зброю. Деякий час по тому весь екіпаж обідав у їдальні. Села запитала Крістофера, як можна гарантувати, що такого більше не станеться. Вони знову прослухали деякі записи Річарда, де він сказав, що, незважаючи на те, що сталося погане під час місії, ті, хто вижив, є свідченням того, що людство заслуговує на порятунок. Екіпаж знову проголосував за нового командира, і вони обрали Селу. Вона записала щоденник, в якому сказала, що відтепер вони будуть голосувати за все і не повернуться до вживання синьої рідини. Екіпаж продовжував ремонтувати корабель і працювати разом у мирі з плином часу. Села завагітніла, і дитина була від Крістофера. Народилася дитина. Через кілька років видно, як дитина бігає по кораблю і приєднується до інших дітей. Ці діти виросли на кораблі, поки перше покоління старіло. Через 86 років після початку місії корабель Хаманітас видно, як він дрейфує в космосі і активує двигуни для посадки на планеті. Старші та молодші покоління дивляться на свій новий дім на чужій планеті. Наша історія зупиняється тут. Що ви думаєте про це? Дайте мені знати в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб ми скоро побачилися. Дякую, що додивилися відео до кінця.